Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Духовна спадщина. 2 Тимофія 1:5. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Будучи підлітками, ми з сестрою не розуміли рішення мами прийняти Ісуса як свого Спасителя. Проте ми не могли не помітити тих змін, які в ній відбулися. Вона стала спокійною, мирною та радісною і почала вірно служити в церкві. Мама настільки прагнула вивчати Біблію, що вступила до семінарії і зрештою закінчила її. Через кілька років після рішення мами прийняти Христа, моя сестра також стала християнкою. А ще через декілька років я також довірилась Ісусу і почала йому служити. Пройшло багато років, і до нас приєднався батько, який також повірив у Христа. Рішення мами створило хвилеподібний ефект, що змінив життя наших близьких і далеких родичів. Коли апостол Павло писав свого останнього листа Тимофію і заохочував його до наполегливості у вірі в Ісуса, то відзначив духовну спадщину Тимофія. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й у тобі вона оселилась. Мами і бабусі, ваші рішення можуть вплинути на наступні покоління. Як чудово, що мама і бабуся Тимофія допомогли плекати його віру, аби він міг стати Божою людиною. Отже, вшануймо матерів, які прийняли рішення йти за Ісусом, і залишмо духовну спадщину для наших близьких. Яких благочестивих жінок ви можете сьогодні вшанувати? Яку духовну спадщину ви б хотіли залишити іншим? Помолимось. Небесний Отче, дякую за благочестивих матерів. Будь ласка, допоможи мені також залишити духовну спадщину для інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».